Так, а зараз ми будемо розкомплектовувати секції, тому що тут плунжерні пари втулочки в нас вставні. Так, подивимося зараз маркування плунжера. І бачимо, що тут ржавчини було багато. Водички насос перепив теж багато, скільки заржавлено. Так, плунжерні пари виробітку показували вже для вас. Бачите, виробітка дуже і дуже велика. Пані виробітка на всіх плунжерах. Це все дуже велике. Це все в нас піде під заміну. Будемо ставити нові. Зараз будемо замовляти запчастинки для цього насоса. Зараз буквально 10 хвилин розкомплектуємо секції. Перевіримо додатково корпус, всі кріплення, всі різьби, все на ньому. Будемо поправляти різьби, бо в попередніх відео ви бачили, тут були підклеєні в нас на холодну зварку. Мабуть, було підтікання масла. Все це ми виправимо. Результат роботи обов'язково покажемо. Слідкуйте, весь процес відзнімаємо від початку, що ви вже бачите, і до самого кінця. Слідкуйте.